Доброго дня! З вами знову Любов на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Я вітаю всіх, хто любить Україну. Осінь, і хочеться щось смачненького, такого до чаю. І сьогодні я вирішила приготувати таку смачненькі нам е, пироги, такі пиріжечки. Знову ж це ж таки із скарбнички моєї пам'яті, тому що це мамин рецепт. І так я їх і назву мамині крученики. Це на здобному тісті готується і дуже смачно, і все насправді дуже-дуже просто. Що нам для цього потрібно? У мене є кілограм і двісті грамів муки. Це тут із замісом, і з підпилом, з усім. У мене є пів літри теплого, обов'язково теплого молока, не гарячого, а теплого. У мене є сто шістдесят грамів або вершкового масла, або маргарину, як в моєму випадку, сто шістдесят грамів цукру, два яйця і дві чайні ложки дріжджів. Тобто на, можна зробити це півпорції. На одне яйце, якщо берете одне яйце, вісімдесят грамів цукру, вісімдесят грамів маргарину або вершкового масла розтопленого і двісті п'ятдесят грамів молока. Оце отак. Більше яєць класти не треба, більше цукру класти не треба, тому що якщо це тісто здобне, воно заб'ється і від яєць, і від цукру. Так що, якщо хочете солодке, можете зверху присипати цукровою пудрою. І нам повидло, повидло таке потрібне буде, це цьогорічне повидло, густе таке. Ось таке ми будемо закручувати крученики наші з повидлом. Дві чайні ложечки дріжджів, це вже українські сухі дріжджі. Ванільний цукор по бажанню, хто хоче корицю, додавайте корицю. І обов'язково пів чайної ложки солі, сіль обов'язково, тому що буде тісто таке приторне і несмачне. Перш за все, що ми робимо? Тепле молоко. Нам треба знати, чи наші дріжджі працюють, чи ні. В тепле молоко додаємо одну столову ложку цукру. Так, і додаємо дріжджі.
Гарно їх розмішуємо і залишаємо на декілька хвилинок. Нам потрібно знати, чи дріжджі працюють. Тому що якщо вони не працюють, то вся інша праця наша буде марна. Так, ось так залишаємо. А самі ставимо. Нам треба розтопити вершкове масло або маргарин. Поки розігрівається, розтоплюється маргарин і поки підходять дрожжі, розбиваємо яйця, додаємо сюди ванільний цукор, додаємо цукор сюди і все гарно змішуємо. Нам не треба їх взбивати, не треба, щоб цукор розчинився, нам треба просто гарно його змішати. Я сюди додам сіль. Розігрілась, у мікрохвильовці розігріла. Або в кого є вершкове масло, або маргарин. То вже не, не, не так суттєво важливо. Так, дивимося, що дріжджі підходять добре. Ще почекаємо одну хвилиночку. Так, дріжджі гарно підійшли, зробилися такою шапочкою, як нам потрібно. Все в нас готове. Починаємо збирати тісто. Я тісто буду збирати все у великій каструлі. Мені так най... Ось так я накрию потім кришкою. Мені дуже зручно, щоб тісто нікуди... Так, висипаємо муку майже всю. Залишаємо двісті грамів, ось так. Залишаємо на підсип... підсипемо чи підпил нам. В общем, ми подивимося, як нам там треба. Так, додаємо сюди цукор з яйцями. Додаємо сюди, дивимося, щоб масло або маргарин були не, не дуже гарячі, тому що якщо буде гарячі, зваряться яйця. Поливаємо сюди і заливаємо дріжджі з молоком. Ось так. І починаємо змішувати дерев'яною лопаткою все. Тісто нам потрібно не круте. Тісто нам потрібно таке, щоб воно трішечки навіть липло до рук.
Не бійтеся, що воно липне до рук. Ми його зараз отак прямо в каструлі. Хвилин п'ять-сім. Отак з ним попрацюємо. Ніби вимісимо його отак. Попідкидаємо його. І побачите, буде зовсім... Це тісто забивати мукою не можна. Ми хочемо, щоб воно було у нас як пух. Ось так. Бачите, воно знімається із стінок і вже до рук не так липне. Бачите, воно липне, але відривається. Оце так нам треба. Потім ми ще підпилимо вже, як будемо приготу... будемо готувати, вимішувати. Так, накриваю кришкою і ставлю в тепле місце на годину. Я не знаю, хто як підігріває тісто, щоб воно гарно підходило, щоб йому було тепло. Я в такий період, як ми зараз ще не топимо, то я роблю саме так. У меншій каструльці нагріла воду до нормального стану, щоб вона була не гаряча. Ставлю поверх каструльку з тістом. І тепер гарненько газ виключила, звичайно, і тепер накриваю рушничками. Ось так. І залишаю йому тепленько тут з усіх сторін. І хай собі підходить. Так, тістечко наше стояло трішечки більше, ніж годину, тому що була зайнята іншими справами. І ось так воно підійшло, подивіться. Ось таке воно, його так стало багато. Десь два з половиною, майже три рази воно піднялося. Воно тепленьке таке. Так, тепер підпиляємо стіл мукою. І починаємо витягувати. Дивіться, яке воно, ниточки які. Як воно гарно. Таке ніжне-ніжне і тепленьке. І починаємо його вимісювати. Муки нам багато, аж пищить так. Муки нам багато не треба, нам треба тільки, щоб воно трошечки, щоб не липло. Ой, аж пищить від задоволення.
Це тісто я зразу вимішаю, вимісю гарненько і розділю його навпіл. І половину сьогодні вироблю, а половину покладу в морозильну камеру. І достану, коли мені, коли нам захочеться ще чогось добренького. Ось таким, бачите, воно трішечки береться ніби до рук. Ось так. Ось таке воно, воно не береться, але липне, якщо вам видно. Ось дивіться. Ось так. Оце таке воно повинно бути. Але до рук воно не береться, тому що тут є маргарин, а він все-таки і робить це тістечко таким еластичним. От і все, досить з нього. Так, і тепер я беру ніж, ділю його навпіл. Ось так. Половину його навіть трішечки більше візьму зараз. А це перемісю і відправлю в морозильну камеру. А так пахне здобним тістечком. Так, а з цим будемо працювати. Тепер розрізаємо його ось так, щоб нам краще було. Так, і ріжемо на такі невеличкі кружечки. Так, і ось тепер отак. Я взагалі отак роблю, тому що на цьому воно так не робиться, отак. Рукою підкот, без муки. Дивіться, який з усіх сторон колобочок гарненький. І викладаємо трошки рукою, а потім отак.
Так, все накриваємо. <clears throat> Нехай хвилиночку вони відпочинуть, бо я їх пом'яла. Ось так. Сама приготувала отаку жаровню, вистелила силіконовим ковриком і буду випікати в електричній духовці. Так, нам потрібно тепер повидличко, підставляємо ближче, смачненьке. Беремо чайну ложечку і ось починаємо робити. Взяли один, ті хай підходять, а цей будемо розкачувати. Розкачуємо тонесенько. Тісто гарно постояло, воно зовсім зараз не липне, ще вимісили, зовсім не липне до рук. Воно таке еластичне-еластичне. Розкочуємо ось так, щоб така товщина була. Ось так. Міліметра три. Викладаємо сюди повидличко. Не до країв. Ось так. Так. Але не до краю. І тепер робимо ці мамині крутеники. Закручуємо їх отак, як таким рулетиком, вертуткою. А тепер отак скручуємо. Одна рука сюди, друга рука сюди. Отак. І робимо буквочкою С. Це сюди завертаємо, а це завертаємо сюди. І ось така есочка у нас вийшла. І складаємо на жаровню. Змащуємо бочки олійкою. Ось так поклала я в куточок. І кожну таку есочку, крутеника такого кожного, ми будемо змащувати олійкою, щоб вони один до одного не прилипали. І продовжуємо далі. Стіл трішечки підпиляємо мукою, викладаємо повидличку.
І розмазуємо. Форму можна придавати любу, можна робити пиріжечками. Але я саме згадала оці мамині такі крутеники. Вони в міру солодкі, тому що все-таки воно як закручується, то повидло не, не в одному місці, а воно розподілене, а тісто у нас не дуже солодке. От і вони такими слоями, вони не приторні, такі смачні-смачні. А саме головне – спогади. Спогади дитинства, коли бігав на вулиці, осени, восени холодно, або взимку забігав в дім, а там був теплий чай гарячий, або молоко і оці крутеники. Ось так. І викладаємо поряд і теж змазуємо олійкою. Так, ось остання у нас залишилась. Доліплюємо. Воно гарненько розтягується, воно таке еластичне. Ось так. Викладаємо ось так, такою, таким чином їх. Вийшло в мене із половини порції цієї шістнадцять отаких крутеників. Вони піднімуться і будуть гарні пиріжечки. Тепер я їх накриваю. Ось так. Накрию трішечки, нехай вони підійдуть. А сама включаю духовку. Так, зараз нам потрібно приготувати змазку для наших кручеників. Я поклала одну дрібочку таку цукру, зовсім зовсім, просто дрібочку. Вибиваю яйце, додаю сюди ложку молочка і все гарненько змішую. Цукор потрібен для того, щоб молоко з яйцем гарно змішалося. І все-таки, щоб зверху був якийсь смак, тому що яйце смаку немає і молоко смаку немає. То якщо випікаєте солоне, то треба дрібочку солі додати, а якщо солоденьке, то дрібочку цукру додати. Ось така у нас вийшла змазочка. От, а тепер ми візьмемо кісточку і будемо змазувати пиріжечки. Ось так крутеники наші підійшли. Я залишала між ними невеличкий такий простір, відстань, тому що вони ще повинні підійти. Зараз їх вже буду змазувати і відправляти в духовку, а в духовці вони ще підійдуть. І тепер оце цією змазкою, не, не поспішаючи, змазать повністю ці крутенички. І буде нам смакота. Так, і зараз я відправляю в духовку.
Заварюю гарний чай з ромашкою. Ось у мене тут каркаде листочки і наші рідненькі чорнобривчики. Заливаю це все окропом. Ось так. Наші крученики вже досмажуються. І поки встане мій коханий, буде все готово. Що тут роблять наші крутеники? Я бачу, вони так гарно підходять. Дістала крученики. Ось такі вони. Трішечки духовка моя випікає неправильно, тому що вона нова. Я ще не знаю, як вона випікає, але добре, що нічого не пригоріло. А з вигляду вони дуже смачні і дуже гарні. Я ще накрию на хвилиночку, щоб вони відійшли від жари, змягчилися, і буду викладати. Так, полежали, шкірочка відм'якла. І тепер викладаємо їх. Дивіться, вони гарно підсмажилися з обох сторін. Я викладаю їх на таку, такі буквочки у нас, есочки, мамині крутеники. Ось такі вони. Ось такі вони, мамині крутеники. Зараз я розламаю один і вам покажу, дуже гаряче. Ось такі у нас вийшли крученики. Ось такої вони форми. Буква С, ось така вона. Закручені вони такі, в міру пропечені, вони ось такі. Бачите, які вони м'якенькі-м'якенькі. Вони на, на другий день вони не черствіють. Ось дивіться. Вони такі м'якусенькі, що можна їсти їх губами. Вони не дуже солодкі. Це тісто не дуже солодке. Воно підсоложене за рахунок повидличка, повидло не в одному місці сконцентроване, а закручені такі вони, тому вони рівномірно солодкі. Не тільки що всередині солодкі, а зверху ні. Ось такі, вони не черствіють і на другий день. І тісто це універсальне для всього, і його навіть можна заморозити. І потім достати, коли вам хочеться, дістали і спекли, що вам тільки хочеться. Пробуйте, смакуйте. Самі звичайні, самі прості, в самій простій духовці спечені і самою простою господинькою спечені. Так що працюйте, робіть, печіть, радуйте своїх близьких, хай Бог благословляє вас. Зустрінемось, а з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі «Кухня з кишені» і справи домашні.